Ось таким веселим та дещо кумедним роликом президент Сполучених Штатів закликає зареєструватись для участі у президентських виборах. Там, якщо хочеш проголосувати, про це треба подбати заздалегідь. На відміну від інших країн, проголосувати в Україні досить просто. Потрібно лише прийти на свою виборчу дільницю з восьмої до двадцятої години. Щоб отримати бюлетень, потрібен лише один документ – паспорт громадянина України. Виборча кампанія цього року може стати чи не найспокійнішою за останній час. Про це говорять експерти, політичні оглядачі та громадські діячі. Серйозних порушень станом на чотирнадцяту нуль нуль не зафіксовано. Про провокацію заявляють лише з однієї дільниці на Масанах. Там до приміщення для голосування зайшов невідомий та почав фотографувати все навколо. На заклик зареєструватися, якщо він представник ЗМІ, чоловік не відреагував, а потім став у коридорі з табличкою «Куплю дорого».
Комісія е, вирішила одностайно, щоб ця людина вийшла. Але він знову не відреагував. Тому нами було прийнято рішення визвати поліцію.
Поліції ж невідомий заявив, що таким чином навмисно перевіряв оперативність роботи.
Вони це питали, чого, чого так зробили, на що він відповів, що я перевіряю робо- вашу роботу, як ви, як ви на це будете реагувати.
Проте по іншим дільницям все більш-менш спокійно. Голова дільничої виборчої комісії на Хлібопекарській розказала, що у більшості голосувати йдуть пенсіонери.
Так як у нас район більше пенсіонерів, от, частний приватний сектор, тому люди ці обов'язкові, вони привикли з давніх давен ходити своєчасно на вибори, тому вони, явка в нас більш-менш нормальна.
Експерти загалом очікують достатньо низьку явку виборців. Станом на дванадцяту дня вона становила лише чотирнадцять цілих дев'яносто дев'ять сотих за офіційною інформацією Це Ве Ка. У цьому політологи вбачають основну проблему нашого суспільства, бо легше лежати на дивані та критикувати владу, яку не обирав, ніж взяти на себе відповідальність за свого обранця. Допоки кожен з нас не відчуватиме персональну відповідальність за обрану владу, доти в Україні пануватиме олігархія та корупція, а владці не рахуватимуться з думкою громадян. Бо правду казав Черчилль, поганих політиків обирають гарні люди, які не йдуть на вибори. Тож будь гарною людиною, прийди і проголосуй.